Пік-пік-пік.
Пік-пік-пік. Привіт, пацани. День третій сьогодні. День третій, останній.
І опять я за рулем.
Да, опять він за рулем, воно їде, везе нас. Заправили трошки вчора. Там хватить тобі газу? Должно хватить, да?
Тупаєте як надо.
А, каже, допхаєм. Допхаєм, якщо газ закончиться. В общем, їдемо зараз на місце, де возможно, возможно були скіфи.
В чому проблема?
Возможно. Тому що там е, посеред села курган є, але ми, звісно, по кургану ходити не будемо. Полазимо вокруг да около. В лісі походимо, а там буде видно. Може, вечором вийдемо на поле. Походимо по полю. Все, бачите, вже поля поубирали. Поубирали поля.
І повбирали всю вонь на полях.
Да, поубирали, воно вже Вадим витре своїм металоіскателем все, що можна. Все, бачите, на поля приїхала техніка, зараз буде шурувати. Агроном воно побіг. А ми їдемо далі.
Поле, бачите?
Мені Вадим каже, що поле готовлять оце. Оці комбайни, які стояли, тільки що ціла куча. Я не вспів зняти, зняв тільки три. Будуть ось о, буряк шурувати будуть повним ходом.
Копать буряк, сахар.
І по цю сторону теж. Чи що воно?
Ну да, да.
Да, бурячок.
Да, самогоночка.
Самогоночка, наробимо самогоночки з бурячку. А ну напишіть, пацани, в коментарях, хто самогон з буряка жене і п'є, хто полюбляє бурячиху.
Хороша водка бурячиха, короче, випив, так витягнув тагичку, занюхав і нормально.
<laughs> Приїхали на місце. Тут трошки заросше все. Ну там, коротше, село, а йти будемо в ту сторону в ліс. Там пішла висота, оту висоту і почнемо бомбити. Бачите, який склон. Воно нагору, нагору, нагору. А отам ось, коротше, в селі далі, там курган. Ну що, друзі, почнемо. Зразу перший сигнал, тільки зайшов. Тільки зайшов. Охренеть. І ще й стан класний. Оце ти буржуй.
<laughs>
Красавчик.
Кажу ж, наче медний сигнал.
Ну дав, нормально. Ну, зараз тут з краю походимо, подивимося, потім наверх поліземо. Ванько навіть не знає, хто це такий, слава Богу, що не знає. <laughs> Даже не знає, хто це такий.
А ви знаєте, то пишіть. Цікаво стає, ось бачиш, шматок від цього, від це гусениця чи від трактора, чи від танку щось. Якась запчастинка ось така. Бачите? Мабуть, від трактору щось, а може і від техніки військової. Ідемо далі. Гільзач ось такий випав, бачите? Здоровенний кусок від нього. А було, звісно, красиво, красиво. Ідемо далі. Ванька риє. У мене щитовик випав. Перша монетка. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Голод на Україні. тридцять другий тридцять третій. Ідемо далі. Зараз ми на горі знаходимося, як зазвичай скіфи живуть зверху. Жили. Точніше. Ну, зараз будемо ходити, дивитися, але поки що слідів скіфів немає, але ось такий є значок. Зоопарк. Мішка намальований. Ідемо далі. Так, перша знахідка нормальна, цікава. Не знаю, або дуже ранній царизм, але до царизму. Ось така. Ну, трошки наче і ржавчина тут є, але і патіна є така зелена, янтарна, красива. Знаєте, пишіть, а я йду далі. Гарний кадр. Купнув і ось, бачите, торчить. Монітос. Зараз подивимося. Говнорадянщина, блін. Та ще й пізня, йо-майо. п'ятнадцять копійок, шістдесят перший або хрен його знає який. Ідемо далі, не цікаво. Било кришкою, але не кришка. Говнорадяник, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Ідемо далі. Ще одного копнув. Тут же, біля п'ятака. шістдесят шостий рік. Ідемо далі. Ще одна. Дві копієчки. вісімдесят другий рік. Рік смерті Брежнєва. Ідемо далі. Ось під цим дубком монетка лежала і мене чекала. двадцять копійок сорок шостого року. Рамочник ось такий. Ідемо далі. Схоже на окопи, але здається мені, що це не окопи, блін. Тому що воно так довго далеко виходить аж туди. Хрен його знає. Даже не знаю, що тут у тебе? Рамочник.
Рамочник. сорок восьмий рік.
сорок восьмий. Ось такий, да. Щось тут рамочниками усипано, а до говнорадяників немає. Да. Трошки дощик пройшов. І не так жарко, але духота капець. Таку погоду копати дуже важко. Ось така знахідка.
Штучка. Замочок від чогось. ес аш. Ідемо далі. Короче, вчорашнє прокляття продовжується. Одні говнорадяники. Ну, звісно, перший говнорадяник був зачетний. А це такої. Йдемо далі. СССРовський автопром, бачите, на дереві повис. Двушка шістдесят п'ятого. Йдемо далі. Зараз ви попадаєте. А ну. <laughs> Клас. Ну, алюмінієвий, да, ну він іграшковий.
Алюмінієвий, по-моєму.
Не настоящий. А це із старих, короче, тих, блін, детських ігрушок, яких там були ще, блін, чорті скільки років назад. Пістони вставлялись ось сюди. Ну що, вимиті на віоліті, блін.
То під...
Пістони це, короче, лента така була.
Я знаю, ми стріляли тільки з пластмасових.
Ну, то пластмасова, то бумажняна така фігня була.
А.
Поняв? Ну що, красавчик. Красавчик! Щось дуже схоже на якусь таку яму, блін. Може, тут якась постройка була, але сигналів взагалі нема. Або вода стояла. А ти що знайшов?
Три копійки.
Трюнділь п'ятдесят шостого, Хрущовська відрига. СССР. Ідем далі.
Відлигать.
Биту монету знайшов.
Акуратно.
А ну.
Ось, очистив трохи.
сорок восьмий. Та ні, не сильно вона і вбита.
А просто грязно було, я її поки оттер.
Та ні, нормально.
Да?
Да, глина просто. Тому воно в глині, блін, таке страшне. На. Ще воно в ті ж самі ямки.
Ой.
Випала. Та давай підніму. сорок восьмий, двадцятка.
Ще така сама.
Ну махни ще пару раз, тут може ще щось буде.
Та да. Да, тільки тридцять шостий.
Третю знайшов. тридцять шостий, двадцюлік.
Да. Да.
Хтось поморожено йшов та не дійшов. Мезона, ну ти ще лопатою трошки бахнув.
Да.
Та нічого, похер. На. Це ж не орт. Тут їх ціла куча, походу. Ну, ну ще одна.
Опа, а ну.
Та теж двадцюлічок. Дивись, блин, вже можна купити цей палку ковбаси за ці деньги.
сорок другий.
сорок другий.
По-моєму, да.
Кладуху знайшов, блін, радянських монет. Нормально сьогодні. Та поштрикай цим. Нема?
Та не сильно там його пальцями, блін, от шкріби та і все. Та все, підковиряв. І нормальок. Ще одна.
тридцять сьомий, всі по порядку.
Всі по порядку, блін. двадцять тридцять сьомого. Охренеть. Оце кладуха, блін. Ваня копає поки що, сам не знає, що кришка, патрон.
Патрон. Гільза.
А Ванька в мене дивись, що. Ох ти. За оборону Кавказа, блін. За оборону Кавказа це я виходив, звісно. Там воно підняв, воно, бачиш?
Угу.
Рядом з тобою.
Прикольно.
Охренеть. Оце знахідка, блін. За нашу совєтську, блін, совєтську закриваємо, це теж закриваємо. Коротше, слава Україні! Героям слава! Не знаю, наскільки я обізнаний в таких штуках, але коли достав гільзу, тут ось такий ось стержень, якась фігня. Чи це олівець, чи що воно? Ну воно схоже на олівець, але воно щось непонятне. Да, це стопудово олівець. Це я, коротше, заберу для анту, ан, ан, антуражу. Так, а тут воно випадає, блін, зараз я трошки його, коротше, назад засуну. Клас, ідемо далі.
I'm sorry.
Що, по полю походив, да?
Це моя кіта путе на море.
Так, блін, зараз лопати.
Пацани, I'm sorry, даже, даже не купав.
Ох ти, йо-майо.
І все?
Це тільки що, да?
Та вообще тупо все.
Твою дивізію. Катін П'ятак, тисяча сімсот сімдесят перший рік.
Люди годами шукають, а я за місяць.
Ну він убитий, блін.
Ну то що я тут за то Катін?
Ну я два находив.
Молодець, це скільки камраду? Чотири года. А, а, я, а, я два, а я два місяці, поняв?
П'ять, чотири, не знаю.
То все фігня.
То все фігня, пацани, два снаряди вже в мене є.
Да. А таке в тебе є?
Ніхера себе культ питон, дайте мне пулю, я застрелюся.
<laughs>
Вот это да, вот это находка, культ питон.
Понял?
Кульбітон.
Да, а телефона ніколи свого не шукали по полю?
А ти по полю телефон шукав тільки?
Мене, чуєш, мене дід камрад три рази гонив від того поля сьогодні. Телефона загубив, короче, потім трактор горе, бляха, втік, поняв, короче.
Угу.
Але все-таки опять поїхав я раніше.
У мене п'ятачок є.
Ох, ніфіга собі, диви, двадцять четвертий.
Ну, у нього теж, бачиш, Катін п'ятак.
Ага.
Да.
Цього як, вусатого,
А ну дай на.
Вусатого.
вусатий, вусатий п'ятак.
Вусатий п'ятак, лисий п'ятак.
А та шайба, от і, і ще ж стояла отак, поняв, короче.
Красиво, красиво.
Є байла нормально?
Курова.
Ладно, що, поїхали на поле.
Поїхали на поле, їдемо додому, все.
Так, виїхали на поле, блін, задовбав ліс. Тут трошки вітерець і не так хоч жарко. І перша знахідка у Ваньки деньга! тисяча сімсот тридцять перший рік.
Дуже красиво. Ідемо далі. Так, ось у мене теж монета випригнула. Солід. Польща середньовіччя. Але чистить я її боюсь, тому що я її зламаю просто. Вона така тоненька-тоненька. Гарненька. Ідемо далі. Все, копатель несе розпаковочку.
Люблю такі моменти.
А ну, там що, два їх чи що?
Ні, один.
Один? А ну виймай акуратно.
Да. Розпаковка.
О, ось і все.
Тікой. А, ай, трошки покоцаний.
Да, солід. Економіка Польщі.
Вообще, вообще просто зверху лежав, поняв?
Та вони зверху тут і лежать, блін. Чуєш? Ось такий.
А я казав, зразу поїхали сюди.
На. Жара була куди, ти що?
Красавчик.
Да.
Яка шайба щось таке.
Колечко.
Шайба, кольця.
Та да, алюмінієве. На. Біг аж запихався. Оце цікава штука, дуже цікава. Такий пірстеньок був. Але, на жаль, він не цілий. Даже не знаю по періоду. Кажіть, пишіть. А ми йдемо далі. Тут капець, вітру немає взагалі, духота страшенна. Але <clears throat> добре, що сонце там, де треба, за, за хмарами. Так, ось такий гвіздок із патіною. Щось дуже-дуже старе. Так що дивіться, оприділяйте, я не знаю, що воно таке. Але прикольне. Іду далі.
Ні, наоборот.
Та ні, це хрестик був.
Був.
Угу.
Я походу його переламав.
Та не ламав ти його, він був переломаний ізначально, не парся, чуєш?
Я ще гляну точно, просто.
Такий великий хрест був. Бачите? Ну, місце ізлома немає. Місце ізлома ржаве. Так що це, не парся, ні. Иногда жизнь бьет ключом. Но главное, чтобы не разводящим по башке. Ось такий ключик знайшов на полі. Класна знахідка. Ідемо далі. Подивіться, яка романтика. Камрад воно ходить і трактор їде. Це просто супер. Трактор поїхав, а в мене ось дивіться, говнорадяник, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Та да, така черлянка чи що воно. Зараз будемо переходити на іншу частину поля. Подивіться, яка краса, яке небо вечірнє. Я думаю, ще часик і будемо закруглятися, бо сонце сяде.
Да, це, коротше, пуговиця тільки дуже-дуже стара. Ну не орлянка це. Це більш рання орлянка. Думаю, таке м'ягеньке всередині. Що лопатою чвекнув?
Не знаю, може і лопатою.
Та я бачу, бачу, що лопатою чуть-чуть задів. А так, пуговичка огонь. Подивіться, яка краса, скільки земель, яка природа. Ось чого вони всі сюди лізуть. Бачите, вже захід сонця. Красота.